Я був в новому цумі, сидів ко кофе, лісок пив. І співробітники сотрудники го відділу обозу, схватили мене руки, в масках, там зволокли в машину і 6-й відділ. Завівши чоловіка до райвідділу міліції та прикувавши його наручниками, слідчі наполегливо запропонували написати зізнання у злочині. Мені на 10 десяти часів підпитками по під всім этим заставляли написати явку з повінний. Мені давали вже текст, який мені треба було переписати, щоб я тільки його підписав. Розуміючи все те, що відбувається, що на нього хочуть повісити чиюсь справу, Ілля відмовився писати будь-які пояснення під диктовку та попросив про адвокатську допомогу. мене адвокатів не допускали і всі слідства проводились без адвоката. Це повністю там підтверджено документально всі матеріали діла. Натомість у Бозівці продовжували знущатися над чоловіком. Ви тільки вслухайтеся в те, про що говорить колишній в'язень. Ток це легко. Я ток, просто я ток теряв сознання і все, мене там відливали водою і далі. Ну, Были, що і засовували іголки під ногти. І били доскою по спині. В ліс возили, говорять, ми тебе зараз закопаємо. Те, що нам треба, ти не напишеш, то. Кажуть, під землею за що міліціонери катували людину і у чому саме змушували зізнатися? Це був 2004 рік, 1 августа. Я лежав вдома, спав. Це десь то було около днів часов ночі. Задав звонок. Телефонував знайомий, з яким Ілля лише нещодавно завів товариські стосунки. Він мені дзвонять і говорять, Ілля, короче, я зі машина машину у нього застряла. Вертисів є можливість. Говорить, приєдніть, тому що я вжунів всіх, ніхто ні, ніхто ні, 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 ні не може під'їхати. Без зайвих роздумів Ілля подзвонив до іншого свого знайомого та попросив відвести зі Львова до міста винники. Де тут на шосночі? І ми поїхали з ним туди. Під'їхали, зацепили машину, витянули, і все. Буквально десь через час вже був дома. Ап'ять льок з спав і все. Я навіть нічого не знав. А знати таки було, що кілька годин до того всього за три кілометри від місця зустрічі. Одинадцята година вечора п'ятеро зловмисників у масках вриваються до заміського будинку кілька годин, жорстоко б'ють, вимагаючи сказати, де знаходиться сейф із грішми. Заволодівши вісьмома тисячами доларів та прихопивши сімейні коштовності, злочинці зникають у невідомому напрямку. Я об этом узнав, коли мене задержали через полгоду, що оказу таке було. Згодом банду нападників таки знайшли. Тоді ж виявилося. Тот, который один из был були к этому преступлению, я его и знал. И, Ну как знал? я с ним з этого виделся три раза. Ним був той самий знайомий Іллі, автомобіль якого той так старанно допомагав витягати з багнюки. Це Микола Кочетков. На його рахунку безліч розбійних нападів по всій території України. Списку банди Кочаткова. Було з десяток людей. Я з цим повністю познайомився на суді. І от, от перший раз як людей, кромі відпочатку, я увід на суді. Є матеріал ділу розпечатку моєго, моєго телефону, що во время преступлення мене не було там. Я був в Львові і спав. Однак слідчих такий розклад подій аж ніяк не влаштовував. Адже злочинців, за свідченням потерпілого, було п'ятеро. А в вдалося лише двох. Їм надо було создать группу, потому что там, видать, участвовали несколько человек. И меня решили туда, короче, как, приклеить, чтобы показать видимость работы, щоб получить погоны и все остальное. Тож катування продовжилося ще на місяць. Вони мене везуть в спецприемник, там прячут на місяць, не сообщая никому, где я нахожусь. Ні, допускає мне ні адвокатів, никого вообще. Ну, и там подвергались таким, що я тіряв сознання до болівого шока. Ну, говорят, не вийшло так, ми повісимо на тебе по-другому. І почали фабрикувати дело проти мене. Його обвинувачення базувалося, можна так сказати, лише на показах одного свідка. Цього Малінського, якого і підвозив ілью Христина Водопейко, адвокат Іллі Давидова. сторона захисту зазначає, під час досудового розслідування слідчі змусили свідка дати неправдиві показання. Коли справа була в апеляційному суді, він написав заяву, в якій просив. Так, якби Ілью відпустити, оскільки він не винен, що він його оговорив, тому що на нього чинився тиск. Ці слова, товариш Іллі підтвердив і на суді. Зараз викажете іншу версію. Дві чи мання давали? Звідчі давали? Яким чином? Плашили? Ви давали? Скільки часу вас тримали? Де ви перебували? Кабінеті сутки сиділи так? про участь Іллі Давидова у цій справі заговорили і самі фігуранти банди. Зокрема, Кочетков, Волков вже в процесі судового розгляду всі заперечили факт причетності Іллі до цього злочину. І що вони делают? Не получилось говорит, так, ми все равно на тебе это преступление повесимо. Сделают мне опознання по голосу. Опознання по голосу проводилось ну, повністю без адвоката і спеціальними з нарушениями со всеми. Згодом на суді потерпілий підтвердив усе, про що говорить Ілля. Загалом судові слухання тривали цілих 10 років. Це, ну, ну, я вже знаходився, скажімо, подследствия, то вже два з половиною года где-то. Ну, суддя сказав, сказал, я не можу дело принять, потому что ну, здесь видно явні факти. Квальфікації справу щоразу відправляли на до Любое рішення, решення приймаємо судді. Прокуратура любое рішення спаривала. Пока не там в Києві розсмотрять, то це обжалування прокуратури займають где-то полгода, восім У Нас прокурор прокурор за десять лет помінялась чоловік 10-15. Я даже не помню всі. Прокуратуру діл даже не читала нікогда. Тому що коли не даже обвиняли мене, ані обвиняли мене одновременно, що я находився в двох містах одновременно. В Кінці кінців суд виносить рішення. Виправдати Іллю і відпускає з під варти у судовій залі ніхто звичайно цього не очікував. Тобто ми, ми вже зневірились. Ми навіть не думали, що так може бути. Та постривайте, не спішіть радіти правосуддю. Це лише початок. Я в кабінеті судді, який взяв на себе таку сміливість і пішов проти системи. Наразі подана поліційна скарга на на на, то, на це рішення. Поки не буде рішення поліційного суду, це рішення не, не вступило в законну силу. Людину тримають за гратами один, два, три, чотири, десять років. Увесь цей час суд слухає справу. Міняються судді, прокурори. Врешті-решт знаходиться гуманний суддя, який виносить рішення, але і воно не набирає законної сили, адже хтось подає апеляцію. За 10 років Я все таки добився свого, що мене оправдали. Я доказав свою невиновність. повністю доказав судді, повністю. Ну, прокуратурі це не вигідно. Чому геніальних львівських прокурорів не влаштувало таке рішення суду? В моїх руках апеляційний лист. Та спочатку познайомтеся з тим, чий підпис тут стоїть. Прокурор, який веде цю справу, Роман Замараєв. Так, так, той самий львівський прокурор, про якого люстратор розповідав вам у минулих випусках. 27 пляшок напої лимонаду на загальну суму 17 гривень 55 копійок. 35 пляшок напою крушона, на загальну суму 63 гривні. Цигарки, жуйки, вино, шоколад, рибу та інші продукти харчування. Подібна справа, коли людей за вкрадені каву та печиво тримають у СІЗО 10 років без рішення суду. Я вас питаю, на якій в основі ви утримуєте людей 10 років за вкрадені? Я вам не зобов'язаний роз'яснювати. Люстратор особисто вирішив зустрітися з цим поважним паном, щоб розпитати про зміст його апеляції. Йдемо до Львівської обласної прокуратури. А він є на роботі зараз. Я Думаю, що є. Якщо він не в суді, він може бути в суді. Якщо він професіальний керівник, він може бути на виїзді. Угу. Тобто так, він не З'ясуйте, їх... да, будь ласка. Згодом прес-секретар повідомляє: Він на лікарняному. кажуть, що буде з понеділки. Я не знаю, я ж не можу знати. Ну, що ж, ми зараз спробуємо зв'язатися з паном Романом і дізнатися, чи дійсно він хворіє, чи це збіг обставин, чи це через те, що приїхав люстратор. Набираю його номер. Та для початку показуємо вам цей апеляційний документ. В ньому прокурор Замараєв просить, щоб Іллю Давидова засудили до 12 років ув'язнення. Тобто, за версією прокуратури він повинен відсидіти ще два роки. Ну, я на лікарнях, я нагадаю. Мати зламану ногу, професіональним не вдасться зустрітися. Будь-чуть на вакуляції, ну що їм дешево коментувати? Наша позиція така, що які мають бути трошки покарання. Тобто ви вважаєте, що він повинен ще два роки відсидіти за гратами? <плісті> Так, Хороша позиція зі окуляційної скарги. Так? Людина 10 з половиною років відсиділа за те, чого вона не вчиняла. Відсиділа в СІЗО в таких умовах, яких просто не людських умовах. І зараз людині, так якби можна сказати, ще не дають спокою, досі. Люстратор знову у Львівській обласній прокуратурі. Ми хочемо почути бодай якусь змістовну відповідь. Державне обвинувачення не згідно з вироком, І в нас апеляція. Знайомтеся, Володимир Чип ще один із державних обвинувачів у цій справі. Сторона обвинувачення вбачає, що є докази, є доказова база. Прокуратура написала пер апеляцію. Такую, яка не відповідає ні то, дійсності, дісвітленності, то що, допустим, даже в приговорі нет. Прокуратура усвідомлює, що всі ті слідчі дії, всі ті документи, це все було незаконне. Відповідно, хтось їх підписував, хтось віддавав вказівки робити. І тому я вважаю, що зараз може притягнуто до відповідальності бути дуже дуже і дуже багато людей. І тому, на мою думку, прокуратура себе так веде. Тим часом ілля не знаходить собі місця, каже зайвий раз, боїться навіть виходити з дому. Адже не знає чого ще чекати від такого правосуддя. Я провів 10 років Просто Мені забрали ні, ні сім'ї, нічого здоров'я забрали. Мені повредили дуже сильно і спину. Мені коли... Це під час катування. Да, Коли доскою били по спині, повредили дуже спину. Я не знаю, як вообще вижив. Я, в принципі вже був готовий Там звичайно, крапку у цій справі повинен поставити апеляційний суд міста Львова. На справедливість і об'єктивність якого розраховує Ілля Давидов. Однак прокуратура тим часом вже заздалегідь підготувалася до справи. Є ще касаційна інстанція. Якщо апеляційний суд допускає, значить... тобто, ви будете звертатися туди. Я не можу вам говорити за державного зараз обвинувача, тому що він самостійно буде підтримувати далі обвинувачення.